Під рекрутингом найчастіше розуміється проходження військової служби за контрактом, але загалом це трішки різні поняття. Рекрутинг – це можна більше описати як процес, який перед підписанням контракту. Військова служба за контрактом настає вже безпосередньо після підписання контракту. Рекрутинг не обов'язково призводить до підписання контракту, так як процес, хтось може в процесі кампанії зацікавитися цим, але до самої стадії підписання контракту не, не підійти, тобто не, не завершити цей процес, потрібно розуміти це. І також після рекрутингу можлива навіть мобілізація. Насамперед, рекрутинг – це добровільне обрання військової частини. Отже, насамперед, це, мабуть, потрібно згадати е, платформи, інтернет-платформи, де можна обрати собі вакансію. Це Work точка ю а, Робота точка ю а, O L X, е, LobbyX. Це платформи, з якими на рівні міністерства були певні домовленості і на яких Сили оборони розміщують свої вакансії. Громадянин туди заходить, дивиться, обирає. Все просто. Також є на ресурсі Армія Інформ є агрегатор. Він з усіх цих платформ формує, умовно кажучи, загальний список. Це зручніше, звичайно. Також є пошук вакансій в застосунку Резерв Плюс, також з усіх цих ресурсів, подібно до Армія Інформ. І є така, є такий рекрутинговий проєкт від Міноборони, це «Будь собою». Знову ж таки, це окремий сайт, куди всі ці вакансії, скажімо так, стікаються, де можна в одному місці зручно е- розглянути можливості, відфільтрувати знову ж таки. І окремо, мабуть, хотів би виділити рекрутинговий проєкт е- DroneForce від е- сухопутних військ. Це е- він спрямований саме на те, щоб, е- ну, як зрозуміло з назви, громадяни доєднувалися саме до сил безпілотних систем. Тобто дрони, оператори, техніки, інженери. Весь спектр роботи з дронами цей проєкт закриває. Це перше, онлайн-ресурси. Другий спосіб – це рекрутингові центри. У нас є центри рекрутингу української армії від Міністерства оборони, відкриті в усіх областях. У нас в області їх, станом на тепер, якщо не помиляюсь, п'ять. Це один позиціонується як обласний у нас в ЦНАПі. І по чотири на кожен район. Є центр рекрутингу сухопутних військ. Загалом, мабуть, зараз кожне командування сил, виду, воно створило свій рекрутинговий проє-, свій рекрутинговий центр. От, і сухопутні війська, звичайно, це наймасовіший, найчисельніший вид Збройних сил України. Тому насамперед я кажу про якраз центр, перший центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Є ще рекрутингові е, підрозділи, рекрутингові напрямки, звичайно ж, в окремих підрозділів, в бригадах. Е, я думаю, е, всі бачили рекрутингу, рекрутингові кампанії від третьої штурмової бригади. Е, у нас в О К «Північ» є сімдесят друга бригада, якої також потужна рекрутингова кампанія.
яка також запрошує до своїх лав саме добровольців. Ну і наостанок е, хотів, е, звичайно ж, поговор... ну, хочу розповісти якраз про центри рекрутингу, як Т Ц К. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це далеко не лише мобілізація, е, хоча, звичайно, що е, мобілізація є основним способом комплектування сил оборони, проте далеко не єдиним. Також дуже великий напрямок роботи – це якраз рекрутинг. В Т Ц К та С П рекрутинг з'явився у дві тисячі двадцятому році, коли була реформа, військкомати стали Т Ц К, і тоді рекрутинг вивели в окремий напрямок роботи, назвали це рекрутингом, власне кажучи. І з того часу рекрутинг Т Ц К працює. Була певна перерва після початку повномасштабного вторгнення, тоді навесні дві тисячі двадцять другого року за контрактом призову не було, відбору призову не було взагалі. Згодом, якщо я не помиляюсь, в червні двадцять другого року військова служба за контрактом була відновлена якраз для громадян-призовників. Тобто ті, хто не підлягають мобілізації, було багато звернень чоловіків віком від вісімнадцяти тоді ще до двадцяти семи років, які хотіли на військову службу, проте не могли потрапити до Збройних сил, тому що вони не підлягали мобілізації. Саме тому, насамперед, в часи повномасштабного російського вторгнення було відновлено військову службу за контрактом якраз для, для цієї категорії. Пізніше військова служба за контрактом відновилася для всіх. Станом на тепер на військову службу призиваються чоловіки, жінки, як призовники, так і військовозобов'язані. Військова служба за контрактом – це повністю добровільна форма, звичайно. Як я вже сказав, рекрутинг, військова служба за контрактом, вона доступна як для призовників, так і військовозобов'язаних. Тобто ті, хто підлягають мобілізації, також можуть підписати контракт. Якщо чоловік, ну, мовно кажучи, там двадцять п'ять двадцять сім років, але він ще не отримав повістку, він хоче самостійно прийти в Збройні Сили України, він розуміє, в який підрозділ він хоче, наприклад. Або він просто доброволець, а підрозділ ще не обрав, він звертається до Т Ц К, Т Ц К допомагають йому з вибором підрозділу. Якщо ж чоловік е, отримав виклик на уточнення персональних даних, на пошту, наприклад, йому прийшла повістка, і він розуміє, що е, йому краще м, проходити військову службу, умовно кажучи, в військовій частині, де проходить його знайомий, наприклад. Він знає, які там обставини, він знає, там, що йому там буде комфортніше, наприклад. Або, е, в принципі, не хоче покладатися, так мовити, на примхи долі, куди з навчального центру він буде розподілений, а він хоче обрати підрозділ. Він може прийти в Т Ц К, Ну, або звернутися в військову частину, звичайно, бойову. Прийти в Т Ц К, обрати підрозділ, військову частину, посаду відповідно до свого якогось вподобання, до свого фаху, до навичок, можливо, навіть, які в нього е, не за освітою, а в процесі е, ну, життя він випрацював собі. От. І е, саме укласти контракт зі Збройними силами України. Для більшості громадян Т Ц К та С П – це територіально найближчий спосіб долучитися до З С У. За контрактом, так і за мобілізацією до бригад напряму можна призватися лише в пріоритетні підрозділи, це бойові бригади. Загалом може потрапити до тилових підрозділів, до підрозділів забезпечення лише через Т Ц К та С П. Якщо е, громадянин потрапляє до війська через Т Ц К та С П, інформація про його призов відразу з'являється в базі даних. В подальшому здорова комунікація йде з рідними військовослужбовця. Якщо ж він йде напряму в бригаду, то командир бригади, командир підрозділу має повідомити Т Ц К та С П про те, що він військовослужбовець. Комунікація з рідними тоді вже відбувається на основі того, чи є в нас ця інформація, тобто чи є вона в базі даних про те, в якому підрозділі він взагалі проходить військову службу. Приблизно тисяча триста чоловіків з Полтавської області, вони якраз обрали цей спосіб військової служби. І з них близько двохсот – це саме віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Прийшли, обрали підрозділ попередньо чи безпосередньо в Т Ц К, от обрали підрозділ, посаду собі відповідно до своїх навичок і призвалися за контрактом. Якщо чоловік, громадянин, знає, ким він хоче бути, він може або напряму військову частину звернутися, він може потрапити на контракт напряму. Якщо це, умовно кажучи, тиловий підрозділ, він може звернутися за рекомендаційним листом туди, з цим рекомендаційним листом він приходить в Т Ц К, і після ряду погоджень він знову ж таки може підписати контракт. Він пише заяву на військову службу за контрактом, і далі йде оформлення його документів. Він направляється на В Л К, він, ну, формується його особова справа, і він направляється спочатку до навчального центру, звичайно, але з, вже з рекомендаційним листом в особовій справі. Після навчального центру він розподіляється в даний, дану військову частину. Якщо трапляється таке, що в процесі оформлення, ну, умовно кажучи, документів, тобто, умовно кажучи, по дорозі на В Л К, наприклад, йому вручили повістку в Т Ц К, завжди можна звернутися до е, відділу рекрутингу нашого, який йому дав відповідне направлення на В Л К, от, і це непорозуміння буде усунено. нуль дев'яносто п'ять вісімсот п'ятнадцять тридцять сім вісімдесят шість. Це е, телефон знаходиться в відділі рекрутингу саме обласного Т Ц К. От, і там можна як проконсультуватися стосовно того, який підрозділ обрати, яку військову частину обрати, коли краще підійти знову ж таки в Т Ц К та С П. От, так і е, допоможуть е, з вирішенням інших питань. Тобто не потрібно по черзі, скажімо так, об'їжджати військові частини. Він може звернутися до Т Ц К, дізнатися, до яких військових частин зараз проводиться відбір, а їх дуже багато. Т Ц К зацікавлені в цьому процесі, що він став військовослужбовцем за контрактом, звичайно. От, і сприяють ну, навіть до того, що е, йде листування з військовою частиною через Т Ц К. Тобто громадянину не потрібно їхати десь, навіть не знаю, умовно кажучи, там в Харківську область, чи в Запорізьку, чи в Львівську до своєї військової частини. Листування, якісь документи переслати можна навіть через Т Ц К та С П. Якщо є якісь непорозуміння саме в плані того, що чоловік хоче на контракт, а е, чомусь його не оформляють, не, не дають можливості підписати контракт, а оформляють, е, е, призивають за мобілізацією, це все можна вирішити. Єдине, що буває така ситуація, що чоловік, наприклад, за станом здоров'я чи е, за своїми якимись психоемоційними даними, він не може бути призваний за контрактом. Є таке, тому що вимоги до військовослужбовця за контрактом дещо вищі, ніж до призваного за мобілізацією. І тому, як виняток, може бути дійсно таке, що він не може бути призваний за контрактом і призивається вже за мобілізацією. Але це на рівні винятку більше. Якщо військова частина е, відмовляється від такого кандидата на контрактну службу, вона йому може повністю цілком законно відмовити. Якщо це рекрутинг через Т Ц К, є гарантія того, що він потрапить на ту посаду, на яку він ішов. І, е, якщо через, умовно кажучи, рік-два переведуть на іншу посаду, це вже, ну, це вже питання до командира частини. Чи доцільно це, чи потрібно, чому він так вирішив зрештою. Тому що це е, приймається певне рішення, повинні бути якісь підстави для цього. Я не бачу, е, скажімо так, е, якихось підстав е, об'єктивних, щоб, умовно кажучи, чоловік навчився на дронщика, а його перевели, умовно кажучи, танкістом. Він навчений на дронщика, він е, прийшов в частину, а через два тижні, ви кажете, його перевели. Навіщо? Після Т Ц К та С П, після призову за контрактом, хоч за мобілізацією, військовозобов'язаний громадянин або призовник, якщо це е, контракт, він направляється до навчальних центрів по всій Україні. Загалом є стандарт підготовки, це базова загальна військова підготовка. Е, остання, якщо не помиляюсь, п'ята редакція передбачає підготовку півтора місяці. З нововведень це є так званий нульовий день, тобто громадянин потрапляє до навчального центру, в нього є перший день, умовно кажучи, для, ну, певної адаптації. Тобто це не відразу починаються якісь там стрільби, наче фізичні вправи. Тобто певна адаптація, потім безпосередньо починається підготовка, півтори місяці вона триває.
З часом, як я казав, це вже п'ята редакція, збільшується кількість годин вогневої підготовки, протидія дронам, психологічна підготовка. Тобто враховується ситуація на фронті і навчання, відповідно, також програма змінюється. Після базової загальної військової підготовки громадянин розподіляється до військової частини. Там може бути окрема своя підготовка. Тобто це вже на рішення, так би мовити, командира військової частини, як він організовує навчання свого новоприбулого особового складу. Також після базової загальновійськової підготовки може бути фахова підготовка. За результатами базової загальновійськової підготовки всі отримують е, військово-облікову спеціальність стрілець. Якщо він, наприклад, ну, умовно кажучи, танкіст, то, звичайно, йому потрібно на це навчитися. Це вже йде фахова підготовка. Якщо ж казати про рекрутинг військових частин, він, від, він може проходити не в навчальних центрах, якщо призивається напряму військову частину, а при військових частинах деяких створюються свої ну, навчальні центри, навчальні підрозділи. Відповідно, навчання проходить уже там. У них терміни можуть відрізнятися, зазвичай це більше, ніж півтора місяці, тому що, звичайно, що командир частини зацікавлений в навчанні свого особового складу. Контракт станом на тепер, перший контракт підписується терміном на три роки. Під час проведення мобілізації та дії воєнного стану контракт припиняється або розривається в наступних обставинах. Насамперед, це за віком. Якщо е, є таке поняття, як граничний вік перебування на військовій службі, це шістдесят років, от, або шістдесят п'ять для вищого офіцерського складу. От, якщо чоловік досягає цього віку, контракт з ним розривається. За станом здоров'я. Це може бути як на підставі висновку військово-лікарської комісії, наприклад, після поранення, він непридатний до військової служби, звичайно, що він звільняється з військової служби. Або за наявності інвалідності. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Зрозуміло, що якщо військовослужбовець вчинив правопорушення, потрапив за ґрати, звичайно, він звільняється з військової служби. Якщо термін умовний, військовослужбовець може проходити військову службу в військовій частині, йде спеціальний облік таких людей, і командир військової частини слідкує за дотриманням ним, відповідно, як на випробувальному терміні. Через сімейні обставини або інші поважні причини, умовно кажучи, це ті ж самі підстави, як і ті, що надають право на відстрочку від мобілізації. Військовослужбовці, які потрапили до російського полону, були звільнені з російського полону. Якщо вони не бажають продовжити військову службу, вони можуть бути звільнені. Якщо Термін контракту закінчився, і контракт був укладений в період дії воєнного стану. Те, що зараз впроваджується для чоловіків віком вісімнадцять-двадцять чотири роки, термін дії контракту один рік. У них іде як додаткова, ну, винагорода. Вони отримують відразу двісті тисяч гривень при підписанні контракту в військову частину, якщо я не помиляюсь, коли вони потрапляють. Це в постанові все прописано. І потім протягом цього року вони отримують ще вісімсот тисяч гривень е, зверху того, що вони отримують як грошове забезпечення. Загалом, якщо брати грошове забезпечення військовослужбовця, е, в районі ста двадцяти тисяч гривень, якщо він е, виконує бойові завдання, відповідно, він на рік отримує близько мільйона своїм грошовим забезпеченням, і цей мільйон іде як, ну, як додаткова, скажімо так, стимул для того, щоб підписати контракт. Є ще особливі умови – це безвідсоткова іпотека і навчання у вищому навчальному закладі по завершенні, по завершенню цього контракту. Держава гарантує, що він не буде відразу призваний за мобілізацію. Хлопець двадцять років, підписує контракт, протягом року проходить військову службу за контрактом, отримує своє грошове забезпечення, отримує мільйон зверху, звільняється і вступає на, ну, навчатися до вищого навчального закладу і, ну, і навчається за, за кошт держави.